Народився Коля в селі Шолохове, де й сталася трагічна подія, яка перевернула повністю моє життя. З Колею познайомились одного разу, це був, точно пам'ятаю, вихідний день, це був 2015 рік. Ми з моїми подругами вирішили прогулятися по центру Черкас та завітали до кафе. Хлопці, звісно, сиділи поруч з нами, якось, ну, ніхто ні на кого не звертав ніякої уваги. Потім ми вже з дівчатами вийшли з кафе на подвір'я, і тут до мене підходить мій майбутній чоловік і запитує мене: «Можна, будь ласка, ваш номер телефона?» Вирішили ми з ним зустрітися біля Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Зустрілися ми з ними. На той момент я навіть не знала, що він навчається там, звідки він. І, чесно кажучи, це було кохання з першого погляду і по цей час. Я тільки запитала в нього одне: «Коль, а чому ти вибрав цю професію?» Він мені сказав: «Алін, я за покликанням рятувальник. Мені подобається, я хочу рятувати людей, допомагати людям. Я рятувальник за покликанням».
Микола Миколайович Нечипоренко, як начальник караулу, як фахівець, був дуже дисциплінованим, енергійним, відповідальним. Завжди піклувався про свій підлеглий особовий склад. Завжди надавав допомогу особовому складу в усіх Питаннях, які виникали. Для Миколи не було службових питань, які він не зміг би вирішити. Всі питання він вирішував. Він закінчив Криворізький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Після цього ліцею навчався в Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Після закінчення інституту прийшов по розподілу до нас на службу, проходив службу в нашому підрозділі. Особлива риса в нього була – це відповідальність. Дуже відповідальна людина була. Це найкращий начальник караулу в нашому підрозділі. Кожного року, коли проходили анкетування, опитування, я завжди йому виставляв найкращі оцінки по рейтингу. Тож Микола був перший, він завжди йшов попереду караула. Завжди. Була ситуація, що вони врятували дитину, і Микола з хлопцями з караулу, з пожежними, з командиром відділення виносили цього хлопчика з задимленої квартири, рятували життя. Так, уже під час військового стану він отримав нагороду за відвагу в надзвичайній ситуації. Це відзнака ДСНС. Отримав він її у 2022 році.
Хто там, принимайте?
Все, більш не залазь.
Пропозицію мені мій чоловік зробив на моє день народження 3 лютого 2020 року, стоячи на коліні з каблучкою в руках, 101 трояндою, зробив мені пропозицію, що відразу я відповіла так, навіть не зволікаючи, не там, що я подумаю, це відразу було так. Ми якось вирішили, і скажу, що наше кохання було сильніше, ніж ця клята війна. І 15 квітня 2022 року ми розписались. Весілля в нас було неординарне. Всі колеги, друзі до ЗАГСу приїхали привітати, всі ми були по формі. Нам дуже було приємно. Потім, звісно, розмовляли з ним про те, що коли закінчиться ця клята війна, щоб обвінчатися. Тоді я говорю: Коль, одягну я білу сукню, одягну я білу сукню, зіграємо таку свадьбу, що запам'ятається на все життя. Але.
Ну, а на пожежі він був, ну, без приукрашень, так сказати, ну, кращий, реально. Є якась команда, він випутається з будь-якої ситуації, сложності, несложності, щось придумає вічно. Допустим, приїжджаємо на якусь ситуацію, там треба срочно відключити електропостачання, він переверне всіх, щоб швидко відключити, щоб ми вже почали працювати. Допустим, працюю я, товариші мої, він піде, тому поможе, тому поможе. Ну, це просто чоловік-зажигалка було. Ще запам'яталось при будь-якому виїзді, щоб ми, кожен вдягає бронезахист, каски, хто б що не сказав, що вони готові, він кожного обійде, передивиться. Ну, тобто він в першу чергу думав за людей в будь-якій ситуації. Це чоловік був з большої букви, реально, він був лідером і, ну, нам його дуже не вистачає.
Микола, обережно!
Це найкращий начальник караулу всіх часів. Він вдало поєднував свої службові обов'язки, він їх виконував на високому рівні. Він завжди вмів поєднати службові обов'язки разом з людяністю. Для нього на першому плані це був особовий склад. На кожному виїзді, я як радіотелефоніст, я це бачила, я це чула в розмовах. Він робив промову під час слідування на пожежу, на надзвичайну ситуацію. Перше бережемо себе.
Мій чоловік спішив жити, просто спішив наскільки жити, що це йому навіть колеги, батьки: "Коль, не спіши жити, тобі ще тільки там 28 років, ще все життя попереду". Я навіть сама не знаю пояснень того, чи було відчуття того, що мені зараз потрібно все і відразу, бо потім в мене вже цього не буде. Дуже він полюбляв риболовство. Я навіть з ним розділила його хобі, ми могли в вільний час на 2 дні поїхати з палатками на риболовлю, відпочити, провести гарний час. Полюбляв грати на гітарі. Він завжди, навіть граючи на гітарі, завжди співав пісню про маму.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Людина була дуже відповідальна, енергійна. Він займався спортом, приймав участь у змаганнях обласних, у змаганнях всеукраїнських.
Ще з тих років навчання в ліцеї Криворізькому, в інституті Черкаському пожежної безпеки, та й в нас в 44-й державно-пожежній рятувальній частині він був відмінним спортсменом. Деякі змагання перший йде відразу Коля, бо він завжди займав перші місця, другі місця, він був відмінним спортсменом. За 7-8 днів до цієї події мій чоловік був на добовому чергуванні. І ввечері мені телефонує. Зайчику мій, що ти там? Говорю, Коль, завтра ж мені заступати також на добове чергування, готуюсь до роботи. Сказав мені одну таку річ, яку я запомню на все своє життя. Каже, Алін, я ніколи не хочу, щоб ти була одна. Не залишайся одна, я тебе благаю. Алін, мене скоро не стане, я буду на небі. Чи я просто буду інвалідом. Не залишайся одна. У мене не було пояснення цим його словам. Я цілу ніч, знаю, що мені заступати на добове чергування, я всю ніч перекручувала, крутила ці слова, не могла подумати, чи це дійсно були в людини передчуття.
Це зранку було, рано зранку. То зібрались караулом, поїхали. Коля нас всіх розставив на свої міста. Ми ще не доїхали, кожен знав, що робити. Він знав все, що де знаходиться, де стоять гідранти, де те. Він не, ну, він ізучав всі ці питання, тобто знає, що розставив машину на безпечній відстані. Там мені одному тяжко там щось робити, він і тим допоможе, і тим допоможе, там рукав якийсь підтягнуть. Не чувствувалось, що він начкар, начальник караулу, як зі звичайним бойцем з ним працювали. Тобто у нас не було такого, що він начкар, ми бойці, ми виконуємо, ми робимо, ну, тобто, наравні, тобто з ним як з братом на пожежах було. Він навіть отак бачить, той хтось підзамарився, тому поможе, тому як шило, отак везде просто, це реально так було. І там, і там. Під час гасіння цієї пожежі повторний прильот був шахед, то він всі в укриття, всі швидко всіх зібрав, побігли в укриття. Ну, зарані він завжди продивлявся, де вони знаходяться, що побігли і, ну, рятував нам всім, по суті, життя в той момент.
8 число, як зараз пам'ятаю, просипаюся о 9:20. Чесно кажучи, якоїсь на душі тривоги я не відчувала. Взяла до рук телефон, і колеги почали надсилати повідомлення про те, що Алін, тримайся. Я зрозуміла, що сталася якась біда, ну, не наскільки не такого масштабу. І Віталій Володимирович мені відповів, що Алін, Коля зараз знаходиться в лікарні, лікарі рятують його життя.
8 червня під час ліквідації пожежі, коли трапився повторний удар БПЛА, Микола був в бронешоломі, в бронежилеті, користувався цією рацією, але, на жаль, отримав тяжкі поранення. Весь період часу з моменту, як трапилася ця біда, коли Микола отримав тяжкі поранення і попав в лікарню, спочатку в нашу лікарню, потім в лікарню міста Дніпро. Кожного дня весь особовий склад постійно спрашували, питали за стан здоров'я Миколи. Яка у нас була інформація, людям доводили, розраховували тільки на краще.
І до останнього я надіялась, вірила в те, що він буде, повинен жити. Але серце Колі 22 червня о 5 ранку не витримало, життя мого чоловіка обірвалося.
Микола боровся кожного дня, але, на жаль, рівно через 2 тижні після того, як він отримав травми, його не стало. Він назавжди залишиться поруч з нами, в нашій пам'яті, в лавах ДСНС, з нашими рятувальниками нашого підрозділу і області.
Я дякую Богу за те, що він мені подарував долею такого чоловіка, що дійсно я дізналася, що таке жіноче щастя. Але, на жаль, ця клята війна, як кажуть, забирають на небеса хороших людей. Не знаю, як надалі мені продовжувати жити без цієї людини. Він герой, він герой завжди в моєму серці. Герої не вмирають. Він герой, який на той час був без зброї. І надіюсь, таких людей, як в нього друзі, як він сам, буде побільше.